Представляємо вам новинку від бренду DECKER, серія T S. В комплекті ви отримаєте мікрофібру для екрану, інструкцію українською мовою, гарантійний талон, викрутку, провода для підключення, антенну для G P S, зовнішній модуль під сім-карту. І, звісно, сама магнітола. До речі, про сімку. На пристрої є додатковий слот під неї. В лінійці представлені екрани з Q L E D-матрицею з різною розподільчою здатністю два К дві тисячі на тисячу двісті та H D тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять точок та різною діагоналлю на дев'ять та десять дюймів. Розмір дисплея підбирається в залежності від автомобіля та модельної перехідної рамки. По залізу всі ваші потреби задовільнить сучасний, потужний восьмиядерний процесор з тактовою частотою два гігагерци, з різною оперативною та постійною пам'яттю. Та бюджетний, але не менш якісний варіант на два гігаби оперативної пам'яті, тридцять два вбудований на дев'ять або десять дюймів діагоналі.
Ви запитаєте, що по звуку?
Тут все топ! Чотири канали по п'ятдесят ват, які ви отримаєте завдяки підсилювачу T D A сімдесят вісім п'ятдесят один. Цифрова обробка звуку з широким діапазоном налаштувань завдяки D S P-процесору, з яким ви зможете налаштувати окремо передні та задні динаміки за допомогою шістнадцятисмугового еквалайзеру. Часові затримки для компенсації відстані від динаміків. Налаштування діапазону частот за допомогою частотного фільтра. Окреме регулювання рівнем гучності сабвуферу. Також присутні збалансовані налаштування еквалайзеру під вашу улюблену музику. Забудьте про провода. Під'єднуйте ваш телефон до магнітоли завдяки Bluetooth, CarPlay або Android Auto. До речі, Wi-Fi тут дводіапазонний на два і чотири та п'ять гігагерц. Прослуховуйте ваші улюблені радіостанції за межами міста без перешкод завдяки покращеному радіочіпу T D A сімдесят сім нуль вісім. Для вашої безпеки на дорозі магнітолу вбудована функція відеореєстратор, а також підтримка камер переднього та заднього огляду з високою роздільною здатністю тисяча вісімдесят пі. Обирайте магнітоли від бренду DECKER серії T S, і ви будете впевнені, що вони будуть актуальні безліч років, оскільки будуть отримувати оновлення програмного забезпечення від виробника завдяки мережі інтернет.